Доброго ранку.
Доброе утро.
Продовжуємо ранкову каву тему ай ті-технологій. Про неї ми сьогодні поспілкуємося з старшим викладачем кафедри інформатики ка де пе у імені Володимира Винниченка. Віталій Котяк сьогодні у нас у студії та виконавчий директор компанії «Онікс» Дмитро Дурач. Доброго ранку.
Доброго.
Здравствуйте вам.
Ранку.
Сразу видно, видно I T-технологии, так все спокойно, размеренно. Много ли у нас таких людей, которые в этом разбираются в городе?
Ну, я бы сказал, что активно работающих несколько сотен, а вполне возможно людей, которые имеют э, какое-то отношение э, к области I T, наверное, несколько тысяч, потому что, ну, есть очень много смежных областей.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, от зараз багато випускників. Звичайно, всі обирають ту професію, в якій потім можна буде реалізуватися. У нас попит в Кіровограді, в Україні, в світі зараз зростає ж на ай ті, айтішників?
Ну, смотрите, да. А, I T – это достаточно широкое понятие, но одно, которое в себя включает там телеком, то есть это мобильные технологии, включает там программирование, включает в том числе и растущие области, там такие как там биоинженерия какая-то. И это будет трендом в следующие несколько десятков лет, поэтому имеет смысл этим заниматься. То есть и как во всем мире, так и в Украине это I T, это, наверное, самая престижная и самая высокооплачиваемая техническая специальность сейчас.
Мгм.
А мало того, ще можна працювати в будь-якій країні світу нормально і, і взагалі не турбуватися про те, де ти знаходишся.
Ну, смотрите, во-первых, можно работать удаленно, как фрилансер, и, находясь здесь, в Кировограде, можно работать э, с заказчиками из Соединенных Штатов или Австралии, или Японии, и,
Ну, це, це великий плюс. Так, віддам. А з нашим курсом це дуже вигідно.
конечно,
Ну да.
<laughs>
<laughs>
вот. А, а также очень много происходит relocate а, то есть э, клиенты к себе приглашают э, э, программистов и других I T-специалистов на временную или постоянную работу, то есть в ту же США, Норвегию, Австралию, потому что I T-специалисты, в том числе и украинские, востребованы в мире.
М, Но раз вы уже начали говорить о странах и областях, э, которые есть э, в вашей компании, работает э, только э, из города Кировограда люди или же по всей области, или из других, может, городов?
Смотрите, к нам, э, у нас работает очень много э, наших выпускников, то есть из кировоградских вузов. Вот, и есть также приезжие из других, которые учились в кировоградских вузах, ну или просто решили по каким-либо причинам переехать в Кировоград.
Скажіть, е, добре, е, наскільки у нас хороша база для того, аби навчитися на класного айтішника, аби тебе забрали і за кордон, і усюди?
Ну, тут, мабуть, краще я буду говорити, так?
Угу.
<laughs> З приводу е, бази. В першу чергу, що стосується підготовки будь-якого ай ті-фахівця, тут е, більше, мабуть, зіграє роль не якась матеріальна база, а в першу чергу це бажання вчитися, бажання вчитися постійно, вчитися все життя того, хто здобуває цю спеціальність. Думаю, тут не дасть збрехати Діма, скаже, що якраз це та сфера, де вчитися потрібно весь час. Не можна щось вивчити, на цьому зупинитися і більше нічим не поповнювати свої знання абсолютно. Тому вчимося ми все життя, всі, що ми, які займаємося підготовкою цих фахівців, що ті, хто безпосередньо працює на практиці, ми вчимося постійно. Забезпечити можливість навчання саме тут, в Кіровограді, ми здатні на високому рівні. Завдяки чому? В першу чергу завдяки тому, що ми самі вчимося постійно, завдяки тому, що в нас є е, компанії, з якими ми можемо поспілкуватися, які нам можуть підказати, куди нам треба рухатися далі, і за що ми дуже вдячні тим компаніям, які відгукуються на наші, так скажемо, запити за допомогою і підтримкою. І тут я хотів би подякувати якраз компанії Onyx. Наприклад, ті ж самі е, семінари, які ми постійно, які ми організовували ось вже півроку е, на факультеті, де ми запрошували якраз фахівців-практиків, які б розказали саме про специфіку роботи з їхньої точки зору, з точки зору безпосередньо практичної роботи, поділилися якимись новими знаннями з нами, як і викладачами, так і студентами. І якраз це все разом в сумі якраз дає можливість студенту не тільки отримати якісь класичні базові знання, а й бути в курсі всіх тих новинок, які відбуваються, в курсі того, які саме виклики їх чекають, коли вони закінчать навчання і прийдуть безпосередньо працювати.
Мгм. А правда, что в этом году а, будет больше набор на специалистов I T-технологий?
Е, Що стосується державного набору, ми можемо говорити тільки з тих слів, які ми чуємо від наших можновладців, тому що конкретних цифр, на жаль, поки немає, але, як заявила пані міністр, то в цьому році в ай ті-галузь це буде єдина галузь, де державне замовлення буде збільшене. Тобто, в зв'язку з демографічною ситуацією, зараз воно і продовжується ще спад, тобто цього року випускників менше ще, ніж минулого року, і загальний обсяг держзамовлення в країні зменшений на п'ятнадцять відсотків, але на е, ті спеціальності, які пов'язані з ай ті, навпаки, збільшено на тисячу державних місць
Угу.
Мгм.
е, державне замовлення. Тобто тих кількість місць, які держава профінансує. Таким чином, це якраз Ми бачимо, що все-таки держава вс- розуміє, що ця галузь нині- зараз потребує спеціалістів і намагається хоч якось допомагати також в цьому плані.
Відбір буде якось змінюватися, чи все традиційно залишається?
Е, Що стосується відбору, то він е, майже традиційний, крім деяких нововведень, які все-таки існують. Це е, в нас в цьому році, в принципі, як в минулому, сертифікати діють З Н О тільки цього року.
Угу.
Це треба бути уважним в цьому плані. Е, На жаль, у нас до сих пір немає е, кваліфікованого відбору саме для I T, тобто у нас немає там З Н О з інформаційних технологій, ми користуємось, на жаль, тільки там математикою, фізикою, технічними іншими. Англійська мова у нас кожним роком, ми все більше всі розуміємо, що без неї, тим більше в сфері I T ніяк і нікуди. Е, Крім того, е, як і в минулому році, коли подають абітурієнти заяви, подають вони в цьому році тільки в електронному вигляді. Е, Вони зразу вказують пріоритети.
На ай ті-фахівця <laughs> подавати документи.
Ні, ну в будь-якому випадку всі спеціальності в цьому році подаються документи тільки в електронному вигляді, зразу з вказанням пріоритетів, і система автоматично зараховує е, студентів до того вузу, який вони вибрали згідно пріоритету.
Угу.
Тому треба бути уважним, вибираючи пріоритети, щоб саме потрапити е, до того вузу, куди, ну, де б хотіли навчатися. Ну і крім того, це нова, нововведення, це розподіл державних місць за абітурієнтами, а не за вузами. <clears throat> Тобто гарантовано державними місцями будуть забезпечені ті, у кого високі бали.
Ну, в принципе, логично и справедливо.
Ну, в принципі, е, так, це логічно і справедливо.
Але для держави все одно, вибач, будь ласка, ціна, наприклад, в якомусь університеті нижчого рівня буде ж набагато менша за навчання.
Е, Ну, ми поки говоримо про державне замовлення, не про вартість комерційного, тому що останніми роками у нас все-таки державних місць досить таки багато, і е, кількість комерційників з кожним роком зменшується, тому що серед тих, хто бажає вчитися, в принципі, вистачає державних місць.
Угу.
В цьому плані у нас, е, ну, що стосується безпосередньо нашого вузу, е, ми часто асоціюємося як суто педагогічний вуз, так? Е, що ми готуємо лише фахівців для школи, але недаремно сьогодні я тут. У нас є, крім педагогічних звичайних спеціальностей, це і спеціальність безпосередньо, де е, студенти отримують кваліфікацію розробник комп'ютерних програм. Цього року це буде називатися е, комп'ютерні науки та інформаційні технології, тому що слово інформатика у нас тепер не буде в рубрикаторі спеціальностей, у нас новий рубрикатор ввели, тепер це буде, як у всьому світі, комп'ютерні науки. На кінець-то. Е, ну, так склалося у нас історично, що в нас постійно було інформатика, інформатика, а, а весь світ computer science, комп'ютерні науки.
Угу.
Тепер у нас перейменували, у нас також будуть комп'ютерні науки та інформаційні технології. Ми готуємо також цих спеціалістів вже е, досить довгий час. І е, Сподіваємося, що й продовжимо їх готувати, крім класичних тих самих вчителів математики, інформатики, там, фізики, інформатики і так далі. Тобто у нас весь цикл від тих, хто буде вчити ще діток цим всім питанням, до тих, хто, ми сподіваємось, буде плідно працювати в цій сфері вже безпосередньо
Угу.
Мгм.
в бізнесі.
Спасибо большое.
Добре, ми дякуємо вам за всю інформацію, за весь обсяг.
Э,
Ми бажаємо вам хорошого набору, дійсно класних айтішників, аби було кому працювати, було кому викладати.
Делать э, да, практику, давать людям. Спасибо большое.
Дякуємо.
Э, И мы увидимся после небольшого клипа.